Понад два місяці львів'яни бойкотують підприємства партії регіонів. Сьогодні пікетують магазин «Шок». Не боїться холодних морозів і пані Світлана, яка прийшла сюди зі своєю донечкою.
Я хочу виростити з неї громадянина, який буде захищати свої права. Ці всі депутати, якої партії вони не були, вони мають розуміти, що люди бачать, що вони роблять, і люди також мають механізми впливу на них.
Активісти закликають і покупців приєднатись до економічного бойкоту. Львів'яни долучаються охоче.
Не купив, заніс, віддав. І всім раджу не купляти, бо це фінансово ми їх підтримуємо. А щоб не підтримувати, просто не брати е, партії регіонів, партії комуністів, бо на сьогоднішній день вони показали своє справжнє лице.
Кривава йолка – символ акції. Конструкція металевого дерева, старі монітори, блоки живлення, тостер і навіть мобільний телефон.
Це були комп'ютери, це була побутова техніка, це були уламки найрізноманітнішої, найрізноманітнішої техніки. Символічно обливши цю йолку червоною фарбою, ми пояснювали, що саме ці гроші йдуть на фінансування кривавих дій, які відбуваються останнім часом.
Письмове звернення із закликом вийти з партії регіонів активісти приносять у магазин, біля якого бойкотували. Проте тут звернення не взяли і скерували мітингувальників до головного офісу магазину, де лише з двома активістами акції Олег Баляш зустрівся особисто. Журналістів не впустили.
А можна, а можна мене журналісту? Пресу треба. Ви зараз, ви почекайте, ви порушуєте закон України. Ви вам все рівно на закон України, на Конституцію.
Досить цікавий результат вийшов цієї розмови. Ми хотіли вручити це звернення, але пан Олег стверджує, що підстави для нашого звернення, взагалі кажучи, немає. Тому що пан Олег стверджує, що він не є членом партії регіонів.
Ми вирішили перевірити, чи справді Олег Баляш є представником партії регіонів. Заходимо на сайт Львівської обласної ради. Серед прізвищ депутатів знаходимо Баляш Олег, партійність, партія регіонів. На офіційному сайті Львівської обласної організації партії регіонів теж знаходимо Олега Баляша, де зазначається член фракції партії регіонів у Львівській обласній раді, однак позапартійний. Нагадаємо, що фракція партії регіонів у Львівській області розпустилась три дні тому. Саме тоді Олег Баляш перестав бути представником провладного осередку у місті. Мар'яна Сич, Зоряна Козачок, Franko TV.